Привіт! Дивись, яка стильна квартира в Варшавському продається. Тут 44 квадратних метри, кухня, вітальня, окрема спальня, санвузол і гардеробна кімната. Повністю укомплектована до дрібниць. Зараз покажу деталі. Зайшли в квартиру, лавочка, присісти, зняти взуття. Далі ліворуч від входу санвузол, тепла підлога, регулятор, санвузол з ванною, душ, бойлер Арістон, пральна машинка. Навпроти санвузла дзеркало, гардеробна. Багато місця для зберігання. Прямо кухня, вітальня, тепла підлога скрізь. Вбудована кухня, холодильник Вірпул, мікрохвильова, духова піч, посудомийна, вся техніка Ханса, все на дотягувачах. До речі, квартира щойно після ремонту, в квартирі не жили жодного дня. Продається з усім, що ви бачите на відео. Спальня. Так виглядає спальня, на підлозі ламінат. Двоспальне ліжко. Кондиціонер Грі.